Я буду говорити тихенько, бо діти полягали спати і не хочу побудити. А, а говорити хочеться голосно, дуже гучно, хочеться волати. <laughs> Я сьогодні це згадував ці голлівудські фільми. Знаєте, коли є ем, бімба якась, на тій бімбі таймер, і на тому таймері так невблаганно спливає час. І ось вже, вже, вже він закінчується, і тут раптом хтось так тик, дротика перерізає, і так хоп, таймер зупинився за секунду до, до вибуху, і світ врятовано. І десь приблизно по такому ж сценарію відбувався е, наш мегазбір е, «Виявляємо, знищуємо». На прохання Головного управління розвідки ми з вами збирали на п'ять комплексів Б П Л А ЕОС, і в нас був бюджет сто двадцять мільйонів гривень. Ми абсолютно свідомо відвели на цей збір не один день, не два, не три, там як ми зазвичай вкладаємося, а тиждень. Тому що я думаю, що ті, хто займається волонтерською діяльністю з дві тисячі чотирнадцятого року, не дадуть збрехати, що в році є три надскладних для волонтерів місяців для е, зборів. Це січень, липень і серпень. Не буду пояснювати, <laughs> чого, воно якби на поверхні все лежить. Проте ми не обираємо, коли нам робити той чи інший мегазбір. Військові дають нам завдання. Наша справа їх виконувати. І ми з вами успішно справилися з поставленою задачею. А, так, дуже символічно, що ми виконали це завдання практично за годину до завершення відведеного часу. Я відверто не сумнівався, що нам все вдасться, проте м- якийсь такий, пробачте, але маленький страх закрався, коли кілька днів тому збір трошки забуксував на тлі такого, такого бурління суспільного з приводу того, як деякі наші чинуші розпоряджаються бюджетними коштами, і такий страшочок з'явився. Але, в принципі, в останню добу, коли нам треба було зібрати десь двадцять мільйонів, нам не вистачало, українці знову показали такий неймовірний приклад самоорганізації і ще раз довели, що немає нічого неможливого, якщо справа стоїть у тому, щоб забезпечити наших військових тим, що їм дійсно необхідне. І я хочу дуже сильно подякувати усім, хто доклався до цього збору. Це наша з вами спільна була робота, це наша з вами, це наш з вами спільний успіх. Незалежно від того, який був розмір вашого донату, одна гривня чи чотирнадцять мільйонів за карту Буданова, немає маленьких донатів, є різні можливості. І тому ще раз кажу, дякую всім по обидва боки Атлантичного океану, <laughs> тому що дуже гарно доклалася Північна Америка цього разу. Із Латинської Америки у нас були перекази, і дуже багато задонатили нам в польських злотах, чеських кронах, з Норвегії надходили кошти, Британські острови дуже постаралися.
Вся Україна підхопила. Це прекрасний результат, друзі. Я вас із ним вітаю. Ми це зробили, зробили добре, зібрали комплекси, починаємо контрактувати. Бажаю нам всім гарно виспатися, тихої ночі. Ну а завтра, а завтра у нас будуть нові завдання від наших військових. І так буде ще, на жаль, довго. Але ми з вами обов'язково переможемо в тій клятій війні, тому що ми є українці, і ми непереможні, коли об'єднані. Дякую вам щиро. Буду спати щасливим, чого і вам бажаю. Добраніч.